Трамп хоче гратись в гарного хлопчика в світі і говорив, що він вимушений буде допомогти Україні. І якщо ця допомога раніше випадала як ракети до Петріот і Петріоти, то зараз показує розширення суттєве цієї допомоги і показує туз пентаклів. Але це під примусом вісім мечів, під примусом людей впливових з Конгресу США та з Сенату США. Адже вони звершили давлення на Трампа, і тому, відповідно, Трамп вимушений був на це піти. Адже якщо ми з'ясуємо, то навіть одне з видань американських, телеканал, який повністю підтримував політику Трампа і висвітлював саме його діяльність, написав офіційне звернення до президента Трампа про те, щоб він допоміг Україні і ввів санкції проти Росії, щоб він продовжив підтримку військовим шляхом України. І ми бачимо, що Трамп вимушений на це піти. Він зараз грає на цьому, грає і маніпулює.